Свіжі, новенькі, потужні. Volvo XC40, тут 300 кВт написано, це приблизно 20 нетто тут.
Ну,
Але така цікава машина. Такий гарний вольвовський кросовер. У нас IONIQ 6, 77 кВт батарея, 145 тисяч пробігу, 168 кВт. Я так розумію, що тут у нас задній має бути привід. Перевірку батареї 100% залишок самої батареї. Цікавий варіант. Це я скажу щось інше, чим зазвичай. Є ще поціновувачі Audi Q5. Старенькі, новіші, але в них іде виробництво вже Мексика з 16-го року. І на них таке якесь дороге мито. Я не знаю, по-чесному, хто їх купує. Чи ще, може, якісь є варіанти дешевше їх розмитнення, бо сертифікат Євро 1 на таку свіженьку ти не зробиш. На таку стареньку треба дивитися виробництво, плюс-мінус 50 на 50. А на таку машину вже і сертифікат не зробити. А те, що рахує митниця, це просто якась ціна космос. Я навіть їх не розглядаю як на привезення. Даже Q7, вона може бути, вона і по ціні дешевше тут, і хоча тут трьохлітровий дизель, але якщо порахувати сертифікатом Євро 1, то вони ще виходять, ну, більш-менш в цікаву ціну, ну, набагато цікавіше, ніж Q5. Що в нас тут S-Line? Зовнішнього у нас, ну, є такі вставочки. Це, я так розумію, у них він називається ще e-tron. Це, да, бачите, 3 літра e-tron, це тут в нього стоїть гібридна установка, доволі таки теж цікаві машини. Так, є варіанти ще по Теслам. Тесли тройки в Нідерландах є скрізь.
Що тут 19 рік, 120 тисяч пробігу, але це 60 кВт, а це з одним мотором, задній привід.
По батареї 83%, на пробігу 120. Ну, я скажу так, не сильно гляділи машинку. Я думаю, що може бути, що десь в якомусь таксі працювала. Бо ці 60-ки зазвичай заряджають до 100%, і вона така трошки вже бідовенька. Побачила життя, потів ліхтарик, з ним ніхто нічого не зробив.